Привіт! Сьогодні ми слухаємо книжку, народжену в Україні. Готель. Автор Ігор Снятинчук. Читає Додо. Блискавка з громом вдарили несподівано близько. Рита зажмурилась і помітила, як вирулила свій Нью Бітл або «жучок», як вона його називала, на узбіччя з іншого боку дороги. У дідусевій Таврії треба було б добряче крутити кермо, щоб зміститися на сусідню смугу. А тут їй вистачило на мить втратити орієнтацію у просторі, як колеса зрадницьки зашаруділи по кам'яністій землі. На щастя, дорога була абсолютно порожньою, немов би нею взагалі ніхто не їздив, або робив це вкрай рідко. Рита намагалась згадати, коли востаннє бачила зустрічну машину. Напевно, ще на головній трасі, відколи вона з'їхала у напрямку нижніх берегів. Хоча вона ж хотіла розвіятись та прокататися, то ось і пригода. Насувалася гроза. Чергова блискавка ударила десь зовсім поруч. Їхати далеко в таку погоду складно, але й залишатися на відкритому просторі в автомобілі під час грози – погана ідея. Маргарита почала оглядатися по сторонах у пошуках місця для стоянки. Їхати в грозу по гірській дорозі їй зовсім не хотілося. Через кілька хвилин вона помітила вказівник зі стрілкою, що вказувала праворуч. Напис промовляв «Готель Ватра. Ресторан». Недовго думаючи, Рита звернула праворуч. Невдовзі вона проїхала відчинені ворота та заїхала на стоянку, огороджену високим парканом. На ній було з десяток автомобілів. Рита здивувалася. Складалося враження, що деякі з автівок стояли там уже не перший місяць. Спущені колеса та підняті капоти у деяких з них створювали враження постапокаліпсису. Проте надпис Ес Те О у дальньому кінці парковки заспокоїв її. Рита поїхала в напрямку, куди вказували стрілки на асфальті, та помітила вільне місце прямо біля входу. Вона припаркувала свого жучка під невеличким навісом, що простягався від закладу на перший ряд автомобілів.
Вивіска ліворуч сповіщала: парковка тільки для працівників. Проте Рита навіть не дивилась на той бік. Кинула погляд на себе у дзеркало заднього виду. Коротке чорне волосся, як у жінки предпенсійного віку, та фіолетова помада, наче у підлітка. Чи все-таки дівчини? Рита останнім часом все частіше задавала собі це питання. Хто вона є? І ще місяць тому вона б з упевненістю сказала, що жінка. Тоді у неї були стосунки. Здавалося, що все йде до весілля. Все, як їм хотілося. Але потім їй набридло. Не було ніяких зрад з його чи її боку. Просто одного разу вона прийшла додому раніше і за дві години упакувала всі свої речі у дві валізи та поїхала геть. З того часу вона зупинялася в готелях та іноді заїжджала на кілька днів до родичів, яких було вдосталь розкидано по країні. Тепер був черговий час, коли їй не хотілося бачити родичів, не хотілося відчувати цю суміш заздрості й осуду через те, що вона просто дозволила собі їхати кудись світ за очі. Рита відігнала від себе спогади, взяла свою маленьку сумочку з пасажирського сидіння, перекинула через плече і вийшла з автівки. Хоч заклад і натякав на національні традиції, та скляні вікна в підлогу по периметру вказували на те, що це не якийсь сільський генделик. Через них вона бачила, що всі столи застелені, ніби в очікуванні бенкету, хоча ніякого руху всередині не було помітно. Схоже, щось на сільське весілля, подумала дівчина та завмерла перед вхідними дверима. Може, краще поїхати далі? Шквальний вітер, блискавка та грім швидко переконали її, що краще заховатися в приміщенні. Коли Рита відкрила двері та зайшла всередину, у неї над головою задзеленчав сигнальний дзвінок, але ніхто не кинувся одразу ж пропонувати їй смачний обід чи їх найкращий номер. Дівчина оглянулася. Ліворуч були сходи та вказівник «Готель», а праворуч – двері в ресторан. Вона замислилася на хвилину. Можливо, хоч кави вип'ю. Дівчина штовхнула двері, на яких була зображена собачка у перекресленому кружечку, та значок вайфаю.
Ресторан був стилізований під національні мотиви. Дерев'яні лави застелені кольоровими килимками, вишиті скатертини на кожному столику, а масивні колони посередині зали, обвішані іконами, додавали закладу помпезності, хоча, на її думку, це був цілковитий несмак. «Добрий день!» Тихенько привіталася Маргарита з пустим бенкетним залом та пройшла в глибину, очікуючи побачити офіціантів або хоча б прибиральницю. Але там нікого не було. Це насторожувало дівчину. Дійшовши майже до кінця зали, вона почула булькітливий звук з кухні і вже хотіла йти в тому напрямку, як раптом зупинилася, почувши звук дощу. Рита глянула на вулицю. За вікном почало лити, наче з відра. На якусь мить дощ забарабанив з такою силою, що, здавалося, ось-ось він проб'ється всередину та затопить все навколо. Думки плавно повернулися до автівки. А чи закрила я всі вікна? Щоб глянути на машину, дівчина змушена була обійти колону. І в цей момент вона побачила масивну фігуру в чорному плащі, що стояла під проливним дощем біля її жучка, заглядаючи, що ж там всередині. Переляк почав пощіпувати десь всередині. Сховавшись за колону, дівчина вже тримала в полі зору фігуру, що обходила автівку з усіх боків. Раптом Рита зрозуміла, що булькотіння затихло. Ніби хтось вимкнув вогонь під кип'ячою водою у кастрюлі. З кухні долинули кроки, що наближалися. Дівчина залізла під найближчий стіл. Їй стало по-справжньому страшно. Захотілось назад додому, у ту квартиру, з якої вона сама втекла два місяці тому. Напевно, це таки була дуже погана ідея – покинути все і поїхати світ за очі. Розмірковувала Маргарита, намагаючись зрозуміти, чи видно її під столом. Сиділа б собі вдома перед зачиненим вікном і скаржилася чоловікові, як не люблю дощ, а не стирчала би у якомусь богом забутому ресторані, ховаючись від людей, очікуючи від них небезпеки. Можливо, вони не такі вже й погані. Не всі ж люди погані. Можливо, ми ще посміємося згодом з того, яка я була боягузка.
Її думки затихли, коли з кухні вийшов чоловік у шортах та сірих кроксах, не менше ніж сорок п'ятого розміру, одягнених на худу волосату ногу. Шаркаючи по підлозі, він підійшов до вікна та погримав кулаком. «Іди сюди! Що ти там так довго вештаєшся?» Прокричав чоловік, вочевидь звертаючись до того, хто розглядав автівку. В ресторан увійшов кремезний чоловік, весь у чорному, туфлях, штанах та плащі, з якою рікою стікала вода. «У нас гості», – заговорив він з порогу. «Чим ти, блядь, займався, що пропустив гостей?» Істерично заголосив той, що був у кроксах. «Не ний, знайдемо», – відповів йому басовий голос того, хто оглядав її автівку. «Ворота я закрив, тому ніхто нікуди не втече. Крім того, судячи з автівки, це баба. Що будемо робити? Ти, як завжди, оформиш все тут, а я знайду нашу загадкову гостю. Можливо, вона чекає на рецепції готелю». Рита дала їм прізвиська – басовий голос та крокси, щоб відрізняти між собою обох. Вилазити зі своєї схованки та знайомитися з чоловіками їй щось перехотілося. Рита мовчки сиділа за столом, намагаючись зрозуміти, що робити далі. У її сумочці має бути мультитул, на якому є консервний ножик, і ключі від машини. Навряд чи вона зможе цим захистити себе. Тож краще тікати. Той, що говорить басом, щось там балакав про закриті ворота. Але ж навіть якщо так, то їх можна перелізти, потім добігти до траси і там... Дурепа, у тебе ж є телефон. Мобільний, сука, телефон. Візьми його, глянь, де ти, і напиши комусь з друзів в онлайн, щоб викликали поліцію. Ця думка, наче та блискавка за вікном, осяяла їй голову. Маргарита тихенько відкрила застібку та дістала Самсунг. Хороший апарат, який вона купила одразу, щоб викинути в смітник попередній телефон, подарований колишнім. Мережі не було. Блять. Вай-фай теж був запаролений, а набирати когось з-під столу було лячно, бо Крокси ходив туди-сюди, як сторожовий пес. Єдиний вихід – це непомітно вибратися з ресторану, добігти туди, де є мобільний зв'язок, і викликати звідти поліцію.
Замислившись, Рита не одразу помітила, що Крокси вийшов на кухню. Напевно тому, що десь по другому поверху, так само шаркаючи по підлозі, ходив басовий голос. Якщо вони й намагалися бути достатньо тихими, то виходило це не найкращим чином. Згодом, окрім шаркання, додався ще один звук. Дівчина обережно виглянула з-під скатертини. З кухні вийшов Крокси, тягнучи когось по підлозі. «Чому завжди я маю залишатися на кухні?» – скиглив він. «Як когось знайти, то завжди він, а як тягти й посадити, то я. Це нечесно. Востаннє на це погодився». Крокси притягнув у зал молодого охайного чоловіка, усадив за столик та прив'язав його мотузкою до стільця. Дівчині здалося, наче вона потрапила у театр та грає головну роль у виставі, де всі інші актори – Пінокіо, зроблені із дерева. Коли ж Крокси відійшов вбік, Маргарита змогла побачити обличчя того, кого він притягнув. Живіт одразу ж скрутило так, що вона ледь не почала блювати. Той чоловік був мертвим і, схоже, що давно. На його обличчі було дві дірки замість очей, а самі очні яблука Крокси поклав йому в долоні, що закостеніли у зігнутому положенні. Рита дивилася на це, геть забувши, що вона відігнула скатертину. Але Крокси просто витер піт з чола та попрямував назад на кухню. Дівчина поспішно заховалася назад і спробувала набрати сто два. Її руки тряслися настільки сильно, що телефон ледь не вислизнув на підлогу. Нарешті, з третьої спроби, їй вдалося набрати номер. Проте, як тільки пролунав перший гудок, Крокси повернувся з кухні, тягнучи друге тіло. Маргарита скасувала виклик та знову заховалася під столом, стукнувшись ліктем об холодне коліно безокого чоловіка. Басовий голос швидко та гучно спустився вниз, доки Крокси посадив навпроти мертвого чоловіка жіноче тіло у кремових дівочих босоніжках. І хоча з місця Рити не видно було нічого вище за коліна, та Рита не сумнівалася, що дівчина теж мертва. «Ви така чудова пара», – проговорив Крокси. «Хотів би і я, щоб на мене хтось дивився так, як цей чоловік дивиться на вас».
Маргарита зрозуміла, що ці двоє тут хочуть влаштувати святковий обід, але їх гостями будуть лише мертві. І скільки таких тіл ще на кухні? Вона спробувала відігнати від себе ці думки та зосередитися на тому, як не стати однією з гостей. На горі нікого немає. Треба перевірити всі тумби на кухні, заявив басовий голос, прямуючи до дверей. Можливо, вона заховалася десь там. Кроксе пішов за ним, блеючи собі під ніс. І я б її тоді помітив. Вона не могла пройти непоміченою повз мене. Я все чую, на відміну від тебе, грізно гаркнув басовий голос, коли зайшов на кухню. Маргарита тихенько вислизнула з-під столу, доки на кухні стояв гуркіт кастрюлі тарілок, що падали на підлогу. Як ти міг провтикати? Басовий голос так гучно волав на крокси, що Риті здалося, ніби вони сваряться десь за спиною, а не за стіною. Я не чув дзвіночка, виправдовувався Крокси. В цей момент Маргарита, яка уже почала відкривати двері, завмерла і поглянула нагору. Над дверима був дзвіночок, і дівчина згадала, що він точно дзвенів, коли вона заходила. Я ж тебе просив перевірити. Басовий голос просто волав на крокси. Намагаючись бути дуже тихою, Рита прикрила двері назад та попрямувала в бік готелю. Дівчина міркувала, що раз уже її там шукали, то вдруге шукати скоро не будуть, і, можливо, вона зможе вилізти через якесь вікно або хоча б викликати поліцію. У цей момент Маргарита зрозуміла, що телефон так і залишився під столом. Я йду і сам перевірю в залі, а ти стій тут, бо інакше я тебе теж посаджу за стіл у своєму шоу. Басовий голос звучав уже не так гучно, хоча все ще роздратовано. По кроках було чути, що він швидко йде сюди. Маргарита чкурнула ліворуч до сходинок, що вели на другий поверх, подякувавши собі, що вона не носить взуття на підборах. Пам'ятаючи, як добре в цій тиші було чути кроки басового голосу, Рита не хотіла, щоб її теж почули. Одразу ж при вході стояла стійка адміністратора. Дівчина зайшла за неї в надії знайти ключі від номерів, проте там їх не було ні на стенді, ні у жодній із шухляд. На сходах почулися важкі кроки. Маргарита принишкла за стійкою, забившись під стіл.
Вона почула, як хтось піднявся і попрямував коридором у напрямку номерів. Рита виглянула з-за бокової стінки. То йшов басовий голос. Хоча він не зняв свій мокрий плащ, але на ньому були ті ж самі чорні кросівки і чорні штани, а біла сорочка була вся у мокрих плямах, чи то від дощу, чи то від поту. Маргарита слухала, як віддаляються кроки, гадаючи, чи чує він, як її серце тьохає у грудях. Швидко піднявшись, Рита повернулась до сходинок і одразу ж наткнулася на молодого чоловіка в кроксах. «От ти й попалася», – сказав цей чорнявий худий юнак із сорок п'ятим розміром ноги, тримаючи в одній руці її телефон, а в іншій – кухонний ніж. Рита застигла на місці. Позаду чулося шарудіння кросівок. «Запрошуємо тебе до нас на святковий обід», – почула вона за спиною басовий голос. «Нам якраз дуже не вистачає жіночої компанії».